Ця висохла лагуна в Аргентині результат історичної засухи. Останки риби й великої рогатої худоби печуться на сонці коло міста Наварро, приблизно за 80 кілометрів від Буенос-Айреса. Лихо охопило десятки міст регіону, який вважають зерновим центром країни. У провінції вирощують пшеницю, кукурудзу та сою. Урожай цього фермера вдвічі менший, ніж зазвичай. Він каже, що найімовірніше ця пшениця піде на корм худобі.
Venimos con un déficit eh, de agua desde dos años anteriores y este año no hemos llegado ni al 50%.
Упродовж двох років нам бракує води. Цьогоріч ми не досягли навіть половини середньої врожайності цього району.
Кліматологи пояснюють посуху феноменом Ла-Нінья – це охолодження поверхні певних ділянок Тихого океану разом зі змінами тропічної циркуляції атмосфери. Усе це призводить до екстремальних посух в одних регіонах і небувалих опадів в інших. Водночас цього разу вплив феномену величезний, адже триває три роки поспіль. Прогнози врожаю пшениці в Аргентині вже знизилися з 21 до 13 мільйонів тонн. Імовірно, аналогічна ситуація буде і з соєю.
Había que prepararse para el peor escenario.
Ми готувалися до найгіршого за останні 20 років сценарію вирощування сої та кукурудзи. Ось він і настав. Нині все дуже погано.
Поки що прогнози невтішні. Метеорологи попереджають, що до лютого опадів буде менше, ніж зазвичай. Водночас триматиметься дуже висока, місцями екстремальна температура повітря.